Це не було просто отруєння, це було ем, спроба вбивства, яка е, не відбулася по одній причині, що його встигли вивести з України. У мене є дозвіл від Віктора Андрійовича про це говорити. Від діоксина антидоту нема.
Немає.
Він моментально цементується в організмі і далі, як маленька атомна станція, постійно викидає цю отруту. Тобто його неможливо нейтралізувати, навіть якщо ти знаєш, що це він. А це був, по суті, один з перших випадків, де смертельна доза діоксина все ж таки була нейтралізована. Я була особистим лікарем президента України після його отруєння, так, Віктора Ющенко.
Віктор, так, так.
І працювала разом з ним протягом першого року.
Мгм. От сьогодні,
Я не була знайома з ним до отруєння.
ага. А, от сьогодні вийшла інформація, яку я хочу зачитати глядачам.
Так.
Друзі, сьогодні Ольга Богомолець, е, заслужений лікар України. Національна розвідка США розсекретила інформацію, яка підтверджує причетність російських спецслужб до отруєння Віктора Ющенка діоксином у дві тисячі четвертому році. Цей випадок став частиною масштабної стратегії Кремля, спрямованої на усунення політичних опонентів, які загрожували режиму Володимира Путіна. Як повідомляє Bloomberg, у звіті американської розвідки йдеться про низку політичних убивств і замахів, скоєних російськими спецслужбами з початку двохтисячних, коли Путін став президентом Росії. У документі особливо відзначено, що ці дії були спрямовані проти політичних лідерів та опозиціонерів у країнах пострадянського простору, які виступали за інтеграцію з Європою та послаблення впливу Москви. Небезпечно, звичайно, бути політиком. Скажіть про отруєння тоді, що таке діоксин для тих, хто не знає, і ем, яка була межа, як це трапилось?
Ви знаєте, для мене цю інформацію, яку ви зачитали, я її вперше чую, і дуже щаслива, що вона з'явилася, тому що мені там останніми роками здавалося, що я останній з могікан, яка пробує довести, що отруєння все ж таки було. Мене часто про це запитують, але більшість населення країни, і це ще раз про інформаційну гігієну, впевнені, що отруєння не було, що все це якийсь спотворений фейк, що Віктор Андрійович там колов собі якісь омолоджувальні ін'єкції, ще щось і ще щось, що тільки не, не вигадують. Але що насправді ніякого замаху не було, і все, все що там з ним коїлось, це е, Це якась, ну, нісенітниця. Тому е, я протягом всіх цих років е, стверджувала і стверджую, що отруєння було. І це не було просто отруєння, це було е, спроба вбивства, яка е, не відбулася по одній причині, що його встигли вивести з України. Якби він залишився в Україні, е, його би не було. Ніхто не знав, що з ним, що відбувається з людиною. Тобто я на той момент не була присутня, я можу тільки аналізувати всі історії, які були, тобто всі медичні призначення, всі діагнози, які йому встановлювалися. І я пам'ятаю, тобто його вивезли, в нього було якесь, йому ставили грип, ставили інфаркт, ставили отруєння, і його вивезли в дуже важкому стані. Ніхто не знав, що відбувається. І те, що він попав в австрійську лікарню, де йому просто робили детоксикацію, у нього не було діагнозу, ніхто не знав, що таке діоксин, пробували, шукали, але діоксин не є в переліку токсинів, які перевіряються, тобто він є дуже рідкісним, рідкісною речовиною. І ніхто не знав, що насправді з ним відбувається. Це вже дізналися значно пізніше, коли почались клінічні прояви, характерні для діоксина. Перші три місяці цих проявів не було. Він просто е, мав померти. У нього не працювали органи, не працювали системи, руйнувалася нервова система, був шалений больовий синдром. Його тримали просто на, на препаратах, щоб він не вмер. І е, коли мені запропонували стати, стан його стабілізувався, він повернувся в Україну. У мене був доступ до всієї медичної інформації, коли мене запросили працювати з ним. Було дуже небезпечно, можу напряму сказати, тому що е, ні мої діти, ні співробітники, ніхто не знав, що я була особистим лікарем. Я нікому про це не повідомляла, тому що ризик, небезпека, просто вона в повітрі була. Ем, хтось намагався його знищити, хто це був, невідомо. І можу сказати, що Віктор Андрійович настільки, уявіть собі, яка була довіра, він не лікувався ні в Феофанії, ні у кого іншого. Я сама купувала всі ліки, все, що я з ним робила. Я не була, мовно, я була особистим лікарем тут в Україні, але всю систему лікування після того, як його діагноз підтвердили в Швейцарії, професор Соура в Женеві, Був величезний консиліум, тобто там було до двадцяти лікарів. Ми літали туди один раз на місяць, де були кардіологи, нефрологи, урологи, офтальмологи, пульмонологи, анестезіологи. Вони робили мозкові штурми, бо ніхто не знав, що робити. Ураження йшли різні органи і системи, вони просто відмовляли.
То не могли визначити, що було, так? Що саме з причин?
Вже було визначено, знали, що це діоксин.
Ага.
І е, в січні,
Поясніть, будь ласка, для тих, хто не розуміє, діоксин, в, в якому елементі він знаходиться, чи він міг випити, чи з'їсти?
е, дивіться, е, всі, хто хочуть стати більш, е, скажімо, досвідченими в отруєнні діоксину, можуть зайти в інтернет і написати в Гуглі англійською мовою хвороба Юшо.
Мгм. Мгм.
Воно так і пишеться, дуже схоже на прізвище Ющенко. Юшо.
Ага.
Ця хвороба Юшо – це хвороба, яку діагностували вперше в Японії, яка була спричинена масовим отруєнням діоксину, яке відбулось в шістдесятих роках двадцятого століття в Японії. Тоді було порушено певні технологічні процеси, я вже не пам'ятаю, чи чіпси, чи щось вони виготовляли, і в ці продукти харчові попав діоксин як хімічна речовина.
Мгм.
У діоксина є особливість, він мертвою хваткою е, заходить в ліпоцит, в жирову клітину. Він є тропний до неї, і їх неможливо роз'єднати.
Мгм.
Він настільки міцний. І він створює депо в організмі. Тобто він заходить як отрута, як хімічна штучна речовина і створює депо. Що відбулося в Японії? Там а, було отруєно через харчові продукти, так само, як було у Віктора Андрійовича. Взагалі отруту можна різними шляхами вводити. Можна дихальну, можна внутрішньовенно, <clears throat> через харчовий, і буде реакція різна. Так от там а, декілька сотень японців одночасно отруїлися діоксином. І кожен отримав різну дозу. Частина померла відразу від великої дози. Деякі, е, і вони за тридцять років зібрали в монографії всі статті, які були по отруєнню діоксину, з картинками, з клінічними проявами, хто від чого помер, які у кого були пухлини, що вони єдине, що вони нічим не лікували, ліків не було, немає антидота. Тобто у нас є отрута, е, від якої є антидот, є антидот, від діоксина антидоту нема.
Вилікувати. Мгм. Має.
Він моментально цементується в організмі і далі, як маленька атомна станція, постійно викидає цю отруту. Тобто його неможливо нейтралізувати, навіть якщо ти знаєш, що це він.
Пам'ятаю ці світлини одразу Віктора Андрійовича, ну, тобто обличчя змінилося, стало темним, е, пам'ятаєте, так? Тобто ці, це прояви діоксину виходить, так?
Е, ці прояви були не тільки на обличчі, вони з обличчя почались, вони були повністю по всьому тілу, тому що через сальні залози, які є у нас скрізь по тілу, там формувався цей, накопичувався цей діоксин, і сальні залози поступово відмирали.
Ага.
І вони продукували цю, вони набухали, і тому е, за рахунок впливу діоксину. І цей процес з обличчя йшов по всьому, по всьому тілу, від голови і до п'ят. Е, люди тільки бачили обличчя.
Так.
І е, те, що робили швейцарська команда, наприклад, наведу приклад, у мене є дозвіл від Віктора Андрійовича про це говорити. Тому що коли була кампанія по травлі, коли всі розповідали, що нічого не було, що це все брехня, що він колов собі омолоджуючі ін'єкції, я прийшла і кажу: Віктор Андрійович, я не можу мовчати, дайте мені, будь ласка, я буду про це говорити, я не боюсь, тому що брехню потрібно зупиняти. Наші відомі журналісти, які сьогодні там дуже-дуже брали у мене інтерв'ю, потім все перекручували, все спотворювали. Тобто був посил політичний нищити взагалі імідж президента.
М.
І, і це робилося.
Вау.
Не було взагалі ніякої... Мене допитували в прокуратурах. При Януковичі мене по вісім годин тримали, забирали всі, докум... всі документи, всі фотографії. Мене вилучили книжки японські «Хвороба Юшо».
Ні.
Е,
От кожне слово, яке ви зараз кажете, я все дам в етер, тому що це дуже важливо почути от правдиву історію, якщо вони вирізали оці фрагменти, ця політична травля, ну наскільки це все болото, розумієте? Е, а чи було досліджено, він випив щось, чи з'їв, чи досі не знаємо, що це було?
ем, і я не, на той момент, коли було отруєння, я не знаю, і я ніколи не задавала йому цих запитань. Е, думаю, що він би ні, мені не відповів, бо я не, не та людина, да, я була просто лікарем. Моє завдання було тримати його в формі.
Так.
І, і
Вам це вдалося.
ох, мій досвід, знаєте, це може бути взагалі окрема книга мого життя «Особистий лікар президента». Знаєте, як це, з одного боку, це типу дуже круто. Фу, тебе ж, ти ж не просто тому, що ти Ольга Богомолець, якась там чиясь внучка. А, так же ж не працює, президенту кого обирають? Найкращого.
Мгм. Так, так, тільки найкраще.
Правильно? Незалежно від того, який у тебе там послужний список, президента оберуть того, хто краще. Це було круто. Я озна-, оз-, розуміла, що я реально професійно відбулася, да, що я можу це зробити. Але з точки зору, е, коли у мене є пацієнт, то у мене пацієнт має бути дисциплінований. Тобто, а якщо я лікар, то у мене пацієнт, якщо не виконує моїх доручень, то до побачення.
Тобто ви були сувора тоді під час лікування, так? Все вчасно. І Мгм.
Е, ну так, але президент не слухається.
Мгм. Робить своє. І як ви <chuckles> маневрували?
Це к-, колись буде, м, знаєте, ну а як? Ну що ти мусиш зробити? Я просто поясню, що, наприклад, у президента, е, не працювали наднирники, є такий орган.
Є дуже багато.
Вони були закриті повністю діоксином. Ну, їх функція обнулилась, все, їх не було. І для того, щоб підтримувати його життя, наднирники, вони дуже важливі, вони дають певні гормони, які дають нам жити. Мені треба було йому по годинах давати препарати, які він мав приймати. Причому мінімальну дозу, тому що швейцарці просто генії. Вони на цьому консиліумі сварились, давайте повну дозу, або давайте півдози. А один каже, ні, а ми дамо чверть. Йому дамо прожиттєвий мінімум, тому що якщо ми даємо повну дозу, його наднирники потім не запрацюють. Уявіть собі, ми півроку жили на мінімальній дозі, через півроку наднирники запрацювали. І якби дали тоді повну дозу, то вони би не запрацювали, тому що організм би не, не був в цьому браку цих гормонів. Тому лікування було просто, я була руками, да, які це мали втілювати. І ну, нема у мене можливості. Ліки треба дати, але треба поїсти. А президент не хоче їсти, бо у нього немає апетиту.
Мгм. Мгм.
І що ти зробиш? Як ти його заставиш зранку з'їсти сирник? Ну і що зробити? Він каже, я не буду. Я кажу, а я не дам знеболювальне.
Мгм.
А він каже, а як ти з президентом розмовляєш?
<chuckles> Ну, особистий лікар, так. Е, маєш виконувати рекомендації.
Ну, от.
Якщо ти повірив, що я найкращий, значить маю довести це. Правда? Е, скільки часу тривав, е, процес лікування?
Моя робота з президентом тривала один рік. І я була одна, незмінна, двадцять чотири на сім, цілодобово, в другому машині з автоматчиками, своїм, своєю валізкою, і всі відрядження ти біжиш своєю валізкою, встигаєш в автобус.
Мгм. Вау.
Тобто це було неймовірне, ну, рух, <laughs> рух був.
Мгм.
І я...
Ну, і разом з президентом їздили, мабуть, в машині, ну, з- так, з одного місця на
Ні, ні, ні. Лікар їздить в машині охорони. Є машина президента і є дві машини охорони.
інше.
І я їздила завжди, я не знала, в якій машині, куди заганяли, туди я їздила за, з, разом з, з військовими, з охороною. Ні, ні, ніяких інших машин не було. У нас був кумедний випадок, ми були десь в Криму, і за один день у нас було два перельота в літаках, а Віктор Андрійович дуже рано встає.
Мгм.
Але коли він встає в шостій, я ж маю до шостої зробити перев'язки. А лягав він в дванадцятій, тобто останню перев'язку я йому робила, тобто мені спати випадало там по чотири години, поки все ти можеш все зібрати, все зробити, а зранку вже все. Тобто я вже падала з ніг. І ми е, летимо на гелікоптері, ще кудись піднімаємось у висоту, там сонце, я своєю валізкою, кудись всі йдуть, і я вже йду, і я розумію, що я зараз втрачу свідомість. І я бемц, е, і тільки чую, приходжу до себе, хтось кричить: лікар, лікар. А тут підходить начальник охорони і каже: лікаря не буде, буде, будемо самі. Так що, е, так що всяке в нас бувало, але головне, що ми подолали. Рік я була з Віктором Андрійовичем, потім на моє місце прийшло троє хлопців, тому що один не справлявся.
Так, е, скажіть, е, ва- ви потоваришували з Віктором Андрійовичем? Досі підтримуєте е, зв'язок?
Я не вважаю, що можна товаришувати з президентом і з пацієнтом. Тому у нас завжди з Віктором Андрійовичем дружні відносини. Я дуже ціную те, що я була лікарем президента. Я дуже шаную, у нас є ще одне спільне хобі. Ми, він колекціонує трипільську культуру, а я за того його обігнала, я перша зробила музей, він був у мене в музеї. Я тепер чекаю запрошення на його музей, тому що ми обидвоє з ним дуже любимо українську культуру. І часто, найчастіше ми зустрічалися на барахолках, там, де продають старі українські рушники. Я купувала там домашні ікони, а Віктор Андрійович купував своє.
Цікаво. І останнє запитання про здоров'я Віктора Андрійовича. Ось це отруєння і зараз, воно досі якось має негативні наслідки, тобто, ну, пожиттєво, мабуть, якісь ліки потрібно приймати. Чи все-таки отруєння виводиться повністю?
Вдалося розробити такі ліки, які дозволяли прибирати нам Отруту з організму.
Слава.
Одним з перших кроків це було, на диво, дуже проста процедура ліпосакції. І ця ліпосакція виконувалась як медична процедура порятунку життя, коли з його організму фізично прибирали жирову тканину, не тому, що вона була в надлишку, тому що в ній накопичувався діоксин, який намертво сидів з клітинами жиру. Тому чим більше робили ліпосакцію, тим після ліпосакції завжди був скачок діоксину, він підвищувався в крові, і потім він опускався нижче того рівня, який був до неї. Потім були спеціальні розроблені ліки, які дозволяли зменшувати рівень і посилювати його виділення. Тому можна сказати, що на сьогоднішній день, оскільки Віктор Андрійович з того часу пройшло вже понад двадцять років, і, е, слава Богу, Віктор Андрійович в чудовій формі, це означає, що вся розроблена концепція лікування, а це був, по суті, один з перших випадків, де смертельна доза діоксина все ж таки була нейтралізована. Тому і для світової токсикології це е, серйозний був дуже крок, тому що японці за свої тридцять років вони нічого не робили, вони просто спостерігали. І в мене була книга, в якій було описано все, що я бачила протягом року. Я знала, що буде з'являтися наступне, чому висипка буде роз... йти по всьому тілу, що буде відбуватися, які є ризики для його здоров'я, для його інших життєвих систем. За рахунок того, що японське посольство дало мені можливість і тих спеціалістів, які працювали в Японії. Тому хвороба Юшо – це не про Віктора Андрійовича. Я думаю, що хтось дуже розумний це почув або побачив і провів таку собі легку асоціацію.
Залишилося, щоб цього ката або цих катів російських спецслужб і замовлення зверху, так як я сьогодні озвучив в етері, притягнути до відповідальності, кримінальної відповідальності, тому що скільки біди вони створили. А вам е, хочу подякувати, я думаю, глядачі також приєднаються в коментарях за те, що врятували життя, підтримували здоров'я Віктора Андрійовича, нашого президента. Дякую, друзі, що дивилися. Ставте ваші вподобання і підписуйтесь. Дякую, пані Олю, за інтерв'ю.
І я вам дякую.